Ну, е, зрозуміло, що цим займаються російські спецслужби, і хочу сказати відповідально, що та інформація, яка подається головним командним центром, а пізніше прес-центром антитерористичної операції по втратам, вона відповідає дійсності. І е, так, для нас дороге кожне життя, життя наших солдатів і офіцерів, але е, треба розуміти, що на сьогоднішній день наші втрати складають близько одного відсотка від загальної кількості військовослужбовців, задіяних в антитерористичній операції. Це, до речі, стосується не лише, ну, там, скажімо, маловідомих якихось підрозділів, але і тих, які перебували, там, скажімо, в секторі Д під обстрілом реактивної артилерії. Так, там е, була достатньо велика кількість поранених, але е, летальних випадків, ну, в середньому воно не, не сильно відрізнялося від того, е, що по, по, по всій зоні. А, нагнітання цієї ситуації, зрозуміло, здійснюється для того, щоб зірвати третю хвилю мобілізації. А, хочу сказати, що, на превеликий жаль, війна – це не піонерський табір, дійсно там гинуть наші хлопці, дуже прикро. Ми будемо вчитися воювати краще для того, щоб зменшити кількість втрат, але в тому числі для того, щоб зменшити кількість втрат, нам треба наростити кількість військовослужбовців, які беруть участь в операції. Тому що насправді чим більше ми будемо мати сил в зоні АТО, тим менші наші втрати будуть не лише в пропорційному, але й в кількісному вираженні.